Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно міністр оборони Великої Британії Бен Воллес на зустрічі союзників по НАТО в Осло повідомив про черговий пакет військової допомоги Україні. Серед іншого, там будуть гвинтокрили Sea King «Морський король». Екіпаж і технічний персонал вже пройшли навчання в Великій Британії, і один гвинтокрил вже знаходиться в Україні. Sea King 3 – це незвичайний, надзвичайний гвинтокрил. Свого часу він був дуже інноваційним. На озброєння в Сполучених Штатах він поступив в 1961 році. Це перший в світі гвинтокрил амфібія. Він має герметичний корпус човен, може сідати на воду, може пливти по воді, злітати з води. Має два потужних двигуни турбореактивних по 1400 кінських сил. Вперше гвинтокрил може сам вести пошук підводного човна і знищувати його. Він має для цього все обладнання і озброєння. Для цього він має потужний комплекс по пошуку підводних човнів, він має радіолокатор, він має сонар, він має магнітометр, він має буї гідроакустичні. Озброєння у нього дві торпеди МК-46 і глибинні бомби. Він може нести ядерну глибинну бомбу і звичайну. Він може носити ракети «Маверік». В квітні 1986 року Іран, що мав такі гвинтокрили, знищив цими ракетами на гвинтокрилі Sea King два танкери: один панамський і один саудівський. Більше 30 років Sea King був основою протичовнової оборони і пошуку підводних човнів в Сполучених Штатах Америки. Це потужний, ефективний гвинтокрил. Він є всепогодним, це теж важливо. Він може підніматись в повітря при швидкості вітра 80 км на годину. Крім ударного, Sea King має варіант для пошуку і спасіння людей на морі. Ми отримали від Великої Британії ліцензійний варіант Sea King, випущений на території Великобританії. Вони суттєво відрізняються від гвинтокрилів, що випускались на території Сполучених Штатів Америки фірмою Сікорський. Так, саме українець Ігор Сікорський, видатний конструктор літаків і гвинтокрилів, створив цей надзвичайно ефективний гвинтокрил. Британські гвинтокрили мають суттєві відмінності і називаються WS 61 Sea King. У них стоять англійські двигуни Rolls-Royce. Два штуки по 1400 кінських сил. Своя система пошуку і знищення підводних човнів, чисто британська. Чисто британське обладнання, пошукове обладнання для пошуку людей на морі. Він має повністю комп'ютеризовану систему керування гвинтокрилом. Він має сучасну авіоніку. Цей британський гвинтокрил WS-61 пішов на озброєння в 1978 році, тобто досить таки нова ще машина. В обох варіантах, і британському, і Сполучених Штатів, має екіпаж, гвинтокрил має екіпаж 4 чоловіка, 2 пілота і 2 оператора протичовнового обладнання або обладнання пошуку і спасіння людей. Є деякі відмінності в тактико-технічних даних. Американський Sea King має масу 10 тонн, британський трошки легший 9,72 тонни за рахунок більш сучасного обладнання і двигунів. Швидкість в американського 267 км, а британський йому поступається. В нього тільки 207 км на годину, суттєво менше, зате британський гвинтокрил має суттєво більшу дальність 1200-300 км проти 1000 км дальності Sea King американського. Оголошено, що ці три гвинтокрили нам будуть передані в варіанті пошуку і спасіння людей на морі. Ну, це теж важлива функція. І маю відмітити дуже важливий той факт, що це перший випадок передачі західної авіаційної техніки Україні. Все, що нам передавалось, нам передавались старі радянські зразки раніше. В Україні є три схожих по призначенню гвинтокрила Мі-14. Мі-14 це Мі-8, радянський Мі-8 з зміненим фюзеляжем. В нього герметичний корпус човен. Мі-14 має масу 14,5 тонн, він в півтора раза важчий від Sea King. В нього швидкість 230 км, бойове навантаження 2 тонни, але бойовий радіус тільки 200 км. Ми бачимо, що Мі-14 більший в півтора раза від Sea King, має меншу бойове навантаження і бойовий радіус тільки 200 км. Мі-14 випускався в трьох варіантах: протичовновий варіант, рятувальний і тральщик. Як тральщик Мі-14 буксирував трал сам, міг буксирувати трали в парі, два гвинтокрила, в залежності від конструкції тралу. Ну а трали можуть бути і контактні, неконтактні, самі різні. У варіанті пошуку і спасіння на морі Мі-14 несе 10 рятувальних плотів по 20 місць кожен. Вони скидаються на море і там надуваються самі. Крім того, він має лебідку для того, щоб Піднімати з режиму висіння на трьох чоловік лебідка. В протичовновому варіанті гвинтокрили працюють парою. Один виконує пошукові завдання, має РЛС, сонар, магнітометр теж має і буї гідроакустичні 36 штук. Озброєння несе другий Мі-14. Тобто він має там торпеди, глибинні бомби, все це не поміщається на один Мі-14, тому працюють два Мі-14 паралельно. І той, що виконує ударні функції, працює по цілевказанню від першого Мі-14. Технічні рішення Росії мають застарілу елементну базу і дуже великі габарити. Обладнання, що несе один Sea King, зверніть увагу, один Sea King несе обладнання, яке приходиться розміщати на двох Мі-14. Ну, тому що... Да. А Мі-14 ще й в півтора рази важчий, ще він ще ж більший і важчий. Яскравий приклад – це бої гідроакустичні. Мені приходилось бачити давним-давно, дуже давно ще, гідроакустичні бої Сполучених Штатів. Ну от ми бачимо фото, як загружають Sea King такі бої. Бачимо, що вони менші, легкі і вони набагато ефективніші. Я вам хочу сказати, що вони мають дуже великий функціонал, на відміну від радянських боїв. Бої російського виробництва, радянські бої, це циліндри 1,5 метра висотою, 30-40 метрів товщиною і дуже важкі вони. І функціонал у них тільки один – шумопеленгатор, як правило. Це 90% це просто шумопеленгатор, більш нічого. Тому і не можуть Мі-14 самостійно виконувати і пошук, і знищення. Приходиться використовувати два одразу. Шановні, маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там мої відео. Ще раз прошу вас підписуватись, щоб ми швидше перетнули рубіж в 100 тисяч підписників. На цьому я вам всім дякую. До побачення.